Найголовніше питання, яке мені писали глядачі, і дуже просили запитати uh -huh. у вас, це процес деокупації. Uh -huh. Чи відбулася вже деокупація на тонкому плані? Як це буде? Чи uh -huh. будуть загрози від окупантів, коли вони полишатимуть? Те, що вони полишатимуть наші території, ну я впевнена на 100%. Як це буде відбуватися? Ну, мені показали, що вони будуть тікати. І мені так само прийшло знання, я вже теж про це говорила неодноразово, що мені прийшло знання, що це що щось таке зробить Америка, що вони будуть тікати. Я не можу сказати, що, тому що я, мені не показали цього, але я точно знаю, що Америка щось таке зробить, що вони будуть тікати. Це буде приблизно виглядати так. На якихось ділянках там будуть іти бої, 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 бої. А Якісь ділянки навіть не будуть ні боїв, нічого, вони просто підуть І в розгубленні в якомусь, ну я не знаю, це буде якесь розгублення, раптове щось таке от буде станеться. Тобто несподівано для нас. І це дуже хороша новина, тому що якби ми, ми теж в цьому здали екзамен, якби ми вдруг пішли би. Наступати там ще щось. Я маю наступати на іншу країну, маю на увазі не свої території відвоювати. То тоді йде не хороша карма, а ми цього не робимо. І це для нас дуже добре, тому що ми не віддаємо назад ту карму, яку ми зараз відпрацювали. Тому це дуже важливий процес, який зараз відбувається. Україна просто піднімається з така сяюча. Неймовірна енергія, така богиня, Вона вже з землі з цієї темної піднялась уже от Так от і вона вже світить, і вона складається з частичок оцих людей, які пробуджуються оцеї цієї нової генерації нових українців, і Україна буде розширятися в своєму світлі. І всі люди, всі нації до неї приєднаються. Як ви бачите, життя повернеться на території, що були в окупації. Що були зараз в окупації, що вже дев'ять років в окупації? Ну звичайно, повернеться, але не так швидко. Треба розуміти, тому що туди заїдуть інші люди, не ті, які там жили, а заїдуть інші люди, і воно трошки швидше цей процес підійде, тому що багато з тих людей, я так бачу, які там були, ну вони можуть і не відновитися. Енергетично, тому що їм буде важко переналаштуватися на нову вібрацію України. тому що треба розуміти, що це, це ви знаєте, як це взагалі відбувалося. Я як побачила, от іде війна. Я ж, я ж не виїжджала нікуди з України взагалі. У мене навіть сім місяців, при тому, що у мене сестричка в Лондоні живе, тобто ну, рідна. І збирайся, їдь, і нащо дивитися за цим всім? Дуже відбувається за вікном. І сидіти там без світла, без цього всього, без інтернету. Але я відчуваю, що я є тіло України, що я є Україна. Я розумію, я прям знаю, що якщо я поїду, то України не буде. Я сім місяців взагалі не виходила, не виїжджала з України. От Просто треба було тримати поле, а потім мені дозволили поїхати, і я зрозуміла, що війна буде закінчуватись. Так. Тому а тепер я ага. вже заліжу туди-сюди, так що вже скоро взагалі це все тема закриється. Повірте, прийде такий час. Я своїм дітям кажу, що ви згадаєте це як страшний сон. Просто. І ви ще подякуєте Богу. Я розумію, що зараз це боляче звучить, що це все з нами сталося. Просто треба дякувати тим душам, які пожертвували своїм життям заради нас і молитися за них. Дуже важливо. І прожити так. напевно маємо дуже достойне життя, бо так, живемо вже так. і за себе, і за того, хто, так, так, хто пожертвував так, собою. Так. Саме з вами хотіла поговорити ще м, про Росію. Чому така поведінка? Чому саме в цей час а, зриваються маски, і ми бачимо цього монстра? Сподіваюсь, не тільки ми весь світ побачив цього монстра. Хто їм справді керує? Чому от була така поведінка з катуваннями, збоченнями? Ну це жахливо звучить, але ну, мені дуже хочеться дізнатися, що насправді. Так, звичайно. Їм е, ну, керує, звичайно, не, не Путін. Це треба теж зрозуміти. Їм керує, я бачила їх на тонкому плані, цих над ним. Але я так само вже про це писала, вони вже його. Як то правильно сказати, коректно, вони його продали, здали. Тобто вони вже, він їм вже не цікавий персонаж, і вони вже його підтримувати не будуть. Тобто, треба розуміти, що скоро ця вся історія з цим закінчиться. Але так само треба розуміти, що це керування було старого кермічного світу, якщо прямо глобально подивитися. І так само нашим світом, тим старим кермічним, ви просто я просто хочу всім українцям донести, щоб ви не боялися, тому що ми настільки привикли, як люди, знаєте, дивитися, а як там живуть, а як ті роблять, ну щоб приклад якийсь був. І наскільки важко зараз усвідомити, особливо людина, коли тільки пробуджується, я то вже прийшла цей процес, розумію, важко, коли ти перший. Тому що ти не знаєш, що робити, як себе поводити, ну, чи правильно ти йдеш, ну, чи дійсно це ну, вірний шлях, так? чи так це все вірно, чи ні. Але завжди в серці Бог він веде нас і він показує, що, ну, що цей шлях вірний. Тому виходить так, що Україна, українців немає в кого спитатися, як жити, як себе поводити. І це дуже добре. Тому що нам нарешті, щоб ми відчули, хто є ми, щоб ми пробудились, нам не треба бути подібними ні на кого. Взагалі, нам не потрібно ні на європейців бути подібними, ні на росіян, ні на кого. Тобто, нам нарешті треба від всіх відчепитися, перестати і енергію цю направити в себе. Скільки ми енергії віддавали взагалі в якісь, я не знаю, примарення. Якісь образи, там що треба бути як ті живуть, як ті, як ті, як ті. А це все під час війни зруйнувалося в людей. Люди перестали хотіти жити в Європі, тому що вони подивилися, що вся система, що все дуже жорстко. Що така ви подивіться, скільки я країн об'їздила? Я тільки в Україні живу. В мене не було ні ні разу бажання зупинитися в якійсь країні пожити взагалі, тому що це є зовсім інакше така сакральна енергія, її треба відчути. І от ця війна, вона розпаковує якраз у нас цей генетичний код, код Божественного духу українця. Цей наш код, який дає нам ця земля, цю силу. Вона нам дає, вона нас підтримує. Це саме сильне, що може бути взагалі. І, звичайно, оця система стара. І так само я знаю, я з цією системою працювала там її очак, там, де оце всі мавзолеї, оце червона площа. Я це вже раніше ще з цим працювала, і фізично навіть там, і енергетично. Тобто, це вже воно зібралось, але треба розуміти, що це така, ну це саме справжня демонічна система. Це треба розуміти. Вона. Е вона проявлена в різних жорстох своїх, скажімо так. Але треба розуміти, там, де більше контроль, маніпуляція це зрозуміло, що це є негативна енергія, правда. Ну тому, що коли ми в божественному світлі, ми є вільні, ми проявляємо себе. А коли контроль, ну це ж вже прям ну треба зрозуміти. Для мене знаєте, теж дуже дивно було відкриття, навіть для людини, коли почалась війна. Що багато хто навіть хто називає там себе духовним провідником, він сам майстром із Росії. Вони вважали, що вбивати нас це нормально. Оце для мене було трошки незрозуміло, навіть не дуже не трошки, а взагалі, тому що уявіть собі Будду або Христа, любого провідника відомого, який би казав, що так ну можна вбивати заради якогось хорошого діла. Ну тобто, як оце для мене було. Незрозуміло, я розумію, що така прямо, знаєте, пилина у людей, пилина цієї енергії негативної, люди не бачать, навіть які працюють з енергією. Воно так якби щось от, ну, повністю закрито людям і все. І я писала навіть про те, кажу, відколи взагалі, скажіть, будь ласка, навіть заберемо всі політичні погляди, відколи це вбивати, це є добре. Люди, ви що, відколи вбивати, це є нормально. Ну, я просто оце, оце трошки, звичайно, мене да, не трошки мене дивувало, але потім я зрозуміла, я побачила, що це ця пилина, оця низька енергія, вона закриває. Я навіть, ну, там дуже жорсткі енергії, дуже жорсткі. І оця, знаєте, я навіть бачила у нас, у нас у всіх у кожних народів є свій кармічний код. У нас було навпаки, ми себе недолюблювали. Ми постійно ну, так, українець, так знаєте. Ну, українець десь паспорт сховаєш, тидно було колись, бо тільки по заробіткам їздили. А в росіянин завжди я із Росії. Тобто вони завжди там все. Навпаки, у них забагато було. Тобто у нас замало любові до себе прийняття. А в них аж забагато через его. Такі, знаєте, і тому їм прийдеться працювати над своїм его, ага, і вони будуть проходити ці уроки. Тобто, в них заберуть все. Для того щоб вони понизились до самого низу і нарешті звернулись до Бога. А нас теж забирають все все зайве, що не є наше, щоб ми нарешті себе полюбили і нарешті відчули, що ми є, і ми готові цьому світу дарувати себе. Нам не потрібно більше не бути ніким, крім самих себе. Ви сказали про мавзолей. Я не можу не запитати, бо дуже часто в коментарях це. Чи була у вас можливість кудись туди подорожувати, і чи справді там оцей осередок зла, який потрібно зруйнувати, аби там ну почала руйнуватися система? Що, що там в тому марзолина? Справді, там справді тому що ну в 2017 році я провела конгрес тут. В Франківську, і мені приходить їхати в Москву. Ну я звичайно як людина не хотіла, тому що я розумію, що ну вже війна йде військові дії. Але я провідник. Ну Бог мене веде. Тось, ви розумієте, що провідник робить таку роботу, не таку. знаєте, просто сидіти, світити як сонечко. А все все низьке. Провідник проводить, тому що багато людей думають, що провідник це зразу ти стаєш сонечком, і все. А треба розуміти, що ти трансформуєш дуже багато через себе низької енергії передаєш її Богу, і тому Бог відправляє тебе всякі такі місця. З якими треба попрацювати. І я поїхала туди, і мені прийшло завдання попрацювати. І там так треба було ще так зробити, щоб ніхто не зрозумів, що я це роблю, розумієте? І я не одна була, я була з учнями, мені треба було їм розда... роздати завдання. І зразу мені показали оце місце. І там таке вилітало. Просто ви собі не глянете. По-перше, така мертва енергія не Ну, це все мертве, демонічне, страшне смерть. Таке, що забирає душі, висмокчує просто. Дуже нехороша енергія. Ну, це м'яко казано. Я оце все, цей портал віддавала Богу, і потім закривала, і все. Так що я це в 17-му році вже зробила, мало би зараз вже проявитись десь на фізичному рівні. Тому так. І, а ще мені показували, що так само вони, не тільки нас, вони ще й своїх людей там катували. Я бачила, як вони катували людей, які там розумні, які щось більше знають, знаєте, таку інтелігенцію. Тобто, ну, тобто мені показували, що це не тільки, от, ну так от вони працюють. І вони всіх розумних людей, які щось хочуть поміняти, які щось хочуть там якусь любов, красу в світ принести в їхній, вони всіх позакатували там. Я це прям бачила особисто і розказувала своїм учням. Чи закінчується життєвий цикл цього монстра? Так, звичайно, дуже короткий, ще трошки лишились. Тобто, це вже ну, не на роки, на місяці. Скажем так, якщо в періодах сказати. Тому це, це так. Я думаю, що ви вже самі відчуваєте і легкість зовсім інакшу, і так само на рівні країни зовсім інакша енергія, зовсім все інакше. Ну, найбільше ті, що ми інакші.